Айгуль з донькою після заняття в басейні. Вони приїхали з Алма-Ати в Україну спеціально для дельфінотерапії. У Казахстані немає жодного такого центру.
Специально именно на лечение приехали, да. Потому что в интернете вычитала то, что вот, ну, как эффективно вот. Вот приехали, уже сегодня седьмое занятие. Осталось три занятия. Надежды большие у нас на терапию эту.
Дельфіни виступають і в ролі живих іграшок для хворих, приносять м'яч, танцюють і навіть співають. Медики стверджують, головний акцент у такому лікуванні на добрий настрій дитини. За всім стежить тренер дельфіна і психотерапевт. Шкоду дітям спеціалісти відкидають.
Никогда такого не бывает, что как-то они будут агрессивничать в плане ребенка. Они могут, наоборот, подплыть, подставить свои плавнички плавно, никогда резких движений у них не будет.
Коштує одне таке заняття від чотирьох сотень гривень. Для курсу лікування необхідно мінімум два тижні.
Мы рекомендуем курс, э, это в принципе стандартный, и в курортологию курс, и в дельфинотерапии, это две недели. Вот. Естественно, еще раз, если это в комплексе с другими методами, в принципе, эффект повышается.
Водночас експерти попереджають батьків, що дельфіни не лікують причину хвороби, однак забезпечують хворого добрим настроєм та позитивними емоціями, що в свою чергу може стати причиною самозцілення. Дельфінотерапію нині можна пройти в більшості великих міст України.
Улучшение в целом э, достигает порядка восьмидесяти пяти — девяноста процентов. Улучшение. Из них около тридцати, э, ну, я бы сказал, хорошие э, э, улучшения.
Крім того, дельфіни зарекомендували себе як альтернативу ультразвукової діагностики. З'ясувалося, ссавці можуть передбачити стать майбутньої дитини. Жінка малює хлопчика і дівчинку на папері, а дельфін обирає один з малюнків. Експерти запевняють, помиляються дельфіни лише раз з десяти спроб. Ігор Шумик, Дмитро Паєсь, «Соціальний пульс».